П'ятута Олександр, 13 років. Олківський ліце. Тарас Григорович Чечен Мунає. У навіть дні, вона й ночі, навіть, шелестить пожок у міста, очі. Заснув у серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу очусь вже не плачу, не сміюсь. Доледети, доледети. Нема ніякої. Коли доброї шай Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем забирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать. І світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснуть нові квіки і сліду не кинуть ніякого однарку, чи жив, чи Доле, Доледети, доледети. Нема ніякої доброї. Жаль, Боже, то да и сюда.